Ми всіх, ви на каналі Топ. Я Льона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Шаманка Сейраш. Вітаю, Та, привіт! Сьогодні будемо говорити про подальші кроки України в бік миру, в бік перемоги. Власне, ну і насамперед хотілося б обговорити план перемоги. Президента Зеленського. Його вже презентували не тільки нашим партнерам, вже презентували і українцям. І, от, власне, про те, про що відомо, хотілося б трохи детальніше обговорити. Насамперед, це перший пункт, такий основний, який викликає найбільші дискусії, особливо у партнерів. Це вступ України до НАТО зараз, на даному етапі війни. І отут от цікаво, чи наважаться партнери зробити такий крок. Ми навколо о, партнерство партнерства чи членства в НАТО дійсно отримуємо якийсь результат, але менше ніж роз ніж ми розраховуємо. Я не впевнена, що наші інші партнери дожмуть інших партнерів. Ми зрозуміли на те, щоб дати нам повноцінно вступити в НАТО в тому вигляді, в якому ми є зараз. Скоріше за все, нам або запропонують якесь партнерство з НАТО, або якийсь там статус членства. на якийсь невизначений період, або як ще якась історія, я запитую вирогідність, а, все таки вступу інструменти. Теоретично є за яких а, і натиснувши на які нас можуть взяти в НАТО якісь там найближчі роки. Наголошується, швидко не буде. Це найближчі роки, бо це бюрократична валакіта. Але, але ці інструменти є важкою ношою для їх реалізації. Тому з НАТО поки ну таке, вилами по воді писано, гівном постійно мазано дуже сильно. Щось ми да. Ну але знову скоріше за все це рішення напряму залежить від якогось вибора по дві ціжезників. Е а вибір у нас з вами тільки один найближчий час вибори в Штатах президента. Тобто за умов виграшу Харріс, це одні умови для України, за умов виграшу Трампа, це зовсім інша історія, враховуючи його заяви навколо НАТО так. в цілому. Тому тут іще всі чекають оцього моменту для того, щоб зробити остаточний висновок. А поки цей момент не стався і нічого не зрозуміло, то взагалі ніхто нічого не буде робити у цьому напрямку. Угу. Um... Взагалі, чи розглядається можливість вступу без тимчасово окупованих територій по час від часу подібні ну не те, що заяви, але там спостереження якихось західних ЗМІ, таки з'являються в інфопросторі? А, да, в мене випадає, що в якомусь обмеженому стані теоретично це можливо. Скоріше за все, в обмеженому стані, у вигляді застосування до нас усіх поправок, типу п'ятої статті, і ще якоїсь такої історії, тобто з якимись але з великою кількістю але яке а, все одно полишає нас у тому ж. Пов'язаному стані, в якому ми знаходимося, тільки тепер з поміткою, ми в НАТО та й нічого не помінялось типу. Але ми в НАТО як певний прецедент гаранту безпеки. Але ж знову, ну враховуючи те, що ми з вами зараз бачимо: імпотентність нашого партнерського світу, повну імпотентність, неготовність до війни, неготовність до якоїсь ескалації конфлікту, свята віра в те, що Путін має якийсь там, я не знаю козирь, перекозир. Запасну армію в кущах Сибіру, понімаєте? Ну, типу, в святу віру, в ага. це. От ми розуміємо, що це ще така тягамотіна, яка я сподіваюся, що, хоча б на період наших з вами дітей, їх дорослого життя, хоч якось розрулиться взагалі. Це так. Другий пункт. Хотілось би ще обговорити це зміцнення оборони і перенесення бойових дій на територію Росії. Ну настільки розумію, це йдеться в основному про е, удари в території Росії. Чи варто сподіватися, що найближчим часом, ну можливо, там до кінця року, ми таки отримаємо такий дозвіл. Ну, світ не в захваті від цього пункту. Це одразу, але якісь механізми у нас з цього питання зрушаться. Але знову питання у тому, в якому ключі да, нам тут дозволять по сімці мечів скоріше за все руйнувати і забирати якийсь їхній ресурс, але дуже така собі знову обмежена історія, обмежена позиція. Тобто, ну знову, знову ми в певному обмеженому стані з цього питання. Там десь проскакувала дуже характерна новина. З приводу того, а навіщо тепер Україні давати дозвіл бити в глиб Росії далібільними ракетами, якщо вони налякали ворога своїми дронами, і ти все одно відтягнули всі свої основні ресурси туди, куди ці дальнобійні ракети то, не то, достають. Ну, да. Клас. А як так сталося? А що? Може, ще треба було півроку подумати над цим питанням? Ну, то, так, таке, знаєте? Вибачте, за французьку стіць пиздець, ну от серйозно. Mm -hmm. А що тепер дозволять, якщо вони все одно поховалися? Клас! Дякую вам, дякую, низький уклін. Ну, типу, ну таке за абсурд на абсурді. Це точно е, так, ще один пункт: це військове неядерне стримування Росії. Е, чи підуть на таке партнери? Бо я так розумію, це стосується розміщення певного пакету зброї, певного певних військових баз на території України. Чи взагалі розглядається така можливість навіть потенційно нашими партнерами? Щось у цьому напрямку дійсно розглядається. Дійсно, от в якомусь такому ключі підсилення якихось захисних моментів, скоріше за все, дійсно інвестиція в якісь заводи, оборонні споруди, якусь таку історію, знову ж таки, як гаранти безпеки. Да? Тобто там умовно Британія будує на території України свій заводик, і це є е, гарантом для нас, того, що Британія, у випадку чого, свій заводик буде захищати на нашій території більше хоче ніж нас без заводику. Ну, типу, знаєте, в такий, такий момент, дійсно, така штука розглядається, але вона по смерті, ну по аркану смерть, це довгий трансформаційний період. Тобто, як не крути, це не відбудеться за місяць, за два. Не передача потрібного озброєння, не а, тема пов'язана із відбудовою заводів, не оця вся історія. Тобто, це довгий знову ж таки, бюрократичний процес, який розрахований на довгу перспективу. 25 п'ятого року, двадцять шостого, 28-го і оця вся каламут ми говорили про неядерне стримування Росії, а не так давно був вкид від е, якихось західних там журналістів про нібито те, що в Україні буде розроблятися ядерна зброя, і на це там треба всього 2-3 тижні. Е, ну, і власне, кому вигідні такі вкиди, е, і чому з'являється взагалі така інформація? Ніхто нам не дозволив з вами виробляти ядерне озброєння, хоча у нас справді для цього є і технології і розуміння, і так далі. Бо, бо основна частина розробок а, була і продовжує бути на нашій території. І хто не знає, до 2014 року ми й ми обслуговували російське ядерне озброєння. Ми обслуговували їхні а, ракети. Якраз які там я не не, не пам'ятаю які саме, але ядерні ракети обслуговувала наше там Дніпро. Ну коротше, наше Дніпро обслуговувало до 14 року. Після 2014-го не обслуговує з зрозумілих причин. Тобто, у нас та інструмент є. Питання у тому, що ми нічого не зробимо, маючи цей інструмент. У нас є не весь інструмент, тобто у нас є знання і так далі. Але який небудь або уран, нам дуже важко буде завести на територію України для. Ядерного озброєння непомітно для наших партнерів. Нам ніхто не дозволить мати на своїй території юридично офіційно ядерне озброєння, тому що ні, ми, звісно, можемо його зробити. Тільки будемо тоді з вами сосати як медвідь лапу взимку, тому що не ну, нам відмовлять у будь-якій допомозі. Це так п'ятий пункт відомо, що стосується більше повоєнного часу, але тут хотілося б зосередитися не так на п'ятому пункті, як секретні пункти, тому що президент сказав, що є три таємні додатки до основного плану перемоги, який озвучений був. Власне, чого стосуються вони і як би відреагувало українське суспільство, якби от. Стало відомо, що там є. Питання тиску. Ми обговорювали і дивилися це цей момент. Там є питання тиску, питання, давайте так питання, скоріше за все, озброєння і передачі якогось озброєння, ресурсу, і так далі, тому подібне, і питання. Тиску, і, скоріше за все, є якісь поступки по двійці е, жезлів, да? тобто обговорюваю, обговорюються якісь можливі потенційні поступки із партнерами в законодавчому, навіть ключі, тобто уведення якихось, наприклад, територій, те, що ми постійно обговорюємо, наприклад, Донецьк-Луганський Крим, уводиться від військового вирішення питання до політично, там, політичного да, варіанту рішення питання, тобто ось така от. Історія і там е, пункти пов'язані з тим, як і чим можна тиснути на Ересію і створити їй умови десятки жезлів. Тобто важкої і Це, це скоріше за все знову там чи санкційні штуки, чи якісь. Дозволи, які дозволяють тиснути сильніше. Вибачте, за тавтологію, і ось така от історія, яка е, ну якби ми відреагували дуже спірно, тому що для когось це була би ілюзія. Тобто, хтось би кричав, що це брехня, хтось би розцінював це як відступ від чогось, хтось би прийняв би цю історію, е, ну коротше, і тут ну таке, таке дуже неоднозначна реакція на певні моменти. Так, і про реакцію партнерів також хотілося б поговорити власне на план перемоги е, у США. Говорили, зокрема, Джон Кірбі говорив про те, що е, вони обговорюють подробиці плану перемоги, але в цілому їм нібито там все влаштовує. І вони готові працювати. Чи дійсно так, чи дійсно е, вони е, погоджуються із планом перемоги, і чи будуть е, Ними здійснені такі ось швидкі рішення, про які говорив Зеленський. Що власне цей план перемоги розрахований на дуже е, такі миттєві рішення наших партнерів? Не всім там задоволені, далеко не всім. І е, про це починає вилазити і додаткова інформація. Ми про це говорили, і ми про це говорили. От е, про те, що там деякі пункти вони прийняті буквально в штики загалом. Щось подібне до такого плану прийняти готові по дияволу, але не в тому вигляді, в якому воно ні, там ні, є. Ні. А ж тим паче не з усіма тими пунктами, які там є. Тому що деякі пункти сприймаються нашими партнерами як вежа, як загострення, як ескалація конфлікту, як неможливість здійснення, особливо оперативно. І з за цього валиться вся ця весела структура. Тобто не, не все влаштовує в усіх пунктах, не на все є змога, не на все погодяться, і все одно в Вчають, аналізують, а, і знову всі чекають тих довбаних виборів у штатах, щоб зрозуміти, а чи є взагалі з ким обговорювати цей план перемоги потенційний, тому що з Трампом ти його сильно не пообговорюєш. Ну от так, буквально наступне хотіла запитати, як вибори у Штатах можуть вплинути на реалізацію Сполученими Штатами. Та ось числі. Буквально. так буквально з ким ти будеш угу. про це говорити? Тому що Байден і Байденська команда, яка обсмоктує цей план, це одна історія. Тобто Камала Харріс і її команда, і Байден в тому числі це одна історія прийняття і торгів. Трамп і його команда це інша історія прийняття подібних торгів. І всі чекають, з ким же доведеться це все обсмоктувати, і чи буде воно мати сенс? Дуже цікаву заяву стосовно плану перемоги, зробив прем'єр-міністр Словаччини Фіцо. Він сказав, що план перемоги взагалі може спровокувати третю світову війну. Наскільки ця історія ну має долю правди? Фіцо просто намагається натягнути сову на глобус і звинуватити у потенційному початку третьої світової чомусь Україну, а не ресію. Знову я ж кажу, у нас є дуже серйозне зміщення всередині європейського американського суспільства, коли. Можна почути фразу: ми маємо цю проблему із за України. Ні, не із за України, друзі, із за Росії. Давайте ми правильно наголошувати. Не із за України ви маєте ті проблеми, в які у вас є всередині, і за Росії. А прижилося на у західних партнерів саме питання через Україну. Це відбувається? Ні, не через Україну через Росію. Давайте акцентувати правильно. І отут у -от Фіцо він по факту лукавить. Тому що якщо ми говоримо про потенційну третю світову, то тут питання до Китаю вперше. Чергу, максимально до Китаю в першу чергу, і заборушення на Тайвані. Тобто, у, у нас відбувається яка. всі гарячі точки, які є гарячі, менш гарячі або на впівсплячому стані, але періодично вспливаючі, вони колихаються. Ми по факту з вами і так локально в гібридній. Третій світовій війні в гібридній поки що не в відверті, не в прямі в гібридні з третій світові ага. просто вона не до не, не, не дійшла до максимального апогею, да у вигляді більш серйозних гігантських зіткнень великих наддержав. Поки це відбувається в гібридному стані холодної війни і сутичок політичних і е, інтересів політичних як тільки Китай вирішить, що він готовий до ворухань на Тайвані, ми будемо мати з вами більш серйозний конфлікт. Але для того, щоб це здійснити, йому треба качнути тему Північна-Південна Корея, там відтягнути фокус уваги. На тому моменті у нас на міжмусульманськими країнами певні свої розбірки, Тут Турція з тим. Е, Обстрілом курдистанців, mm -hmm. да, як, ну, як колишньої території yeah. курдів. А, тут Ізраїль з війною в оточенні мусульманського світу. Те, що у нас спить зараз на Горний Карабах, це питання часу. Знову ж таки, це питання часу, тому що там воно тліє і тліти буде. Це не перший випадок. Ну, от Ми маємо у самої Ерефії проблему з. Їх мусульманською частиною вигляді Чечнін, гушей і Дагестанців, да, І у цієї всієї касти, яка гризе один одного і ненавидить Москву. Ну і намагається да, ніхто не відміняє священний джихад, в якому там іще при початках чеченських компаній кричали, що ми підемо і візьмемо Москву. Там залишилися ці радикальні одиниці, які вони беруть Москву тепер не війною, а Кадировим. Який заполонив собою все в тій Москві? І Москва стала напівмусульманською. Понімаєте? Якщо раніше раніше росіяни купчилися в групи, виловлювали якогось мусульманина і били його натовпом ногами, то тепер все навпаки, і, і коротше, і, і оцей весь двіжі воно жевріє, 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 і рано чи пізно воно загориться. Ну так е, окремо е, хотіла б поговорити стосовно позиції Німеччини, бо днями Шольц зробив таку категоричну заяву, що мовляв не може Україна вступити в НАТО, Німеччина проти цього на даному етапі війни. А е, власне, чого остерігається е, безпосередньо Німеччина найбільше у такому у прийнятті цього рішення, і що може змінити їх думку? Ну змінити їх думку, я так розумію, скоріше за все можуть партнери зі сторони. Тобто, це тиск там, Франції, Британії, ще когось на ці питання. Тобто, це в тисковому да, форматі. О, це по-перше, а по-друге, я вже казала, чому Шольц себе так поводить. У е Росії на Шольца є компромат угу. і я важель, важель тиску, так. тиску. І це одна із причин, по якій Шольц не рипається в більш радикальні дії, тому що йому дуже невигідно, якщо натиснуть на цю болючу мозоль. От, і все, це його і хитає, оце його і шарашить. Поки він не отримає гарантії безпеки в цьому питанні, наприклад, від там найближчих партнерів, що йому скажуть: неси, ми вирішимо тобі це питання, і на тебе не, не будуть мати тиску. Поки він буде рипатися. Ага. Ми обговорили такий основний план перемоги президента Зеленського, який був спрямований нашим партнерам. Тим не менш, Зеленський зробив заяву про те, що зараз на етапі розробки такий певний внутрішній план перемоги, зокрема із кроками для саме українців. Що ж варто зробити для того, аби наблизити ту ж саму перемогу. Власне, яким він буде, і як відреагує суспільство на нього. Mm. Противоречивим він буде. Дуже дуже противоречивим. Ну, давайте так. Я так розумію, ми скоріше за все будемо знову говорити про певний популізм, а -а -а. де будуть гучні пункти і мало. І мало дієвих да, або дієвої конкретики, або того, що ми можемо реалізувати у тому у стані, в якому ми знаходимося зараз. Ну, насправді, це моя персональна думка. Замість того, аби писати плани, можливо, треба було б робити плани вже давно. У нас на хвилиночку три роки повномасштабного вторгнення вже за цей час не можна було прописати план оборонки, там виготовлення і так далі. Чи це, ну, треба займатися виключно зараз? Чи знову нагадати українському суспільству як важливо ну, важливо сплачувати податки, тому натримаєте кінський податок? Як важливо сплачувати за світло, опалення та газ, тому на тримаєте тарифи в 10 разів більше. знову нагадати українському суспільству єдність, тому давайте і далі нічого не робити з ботами, які розганяють які-небудь мовні питання, питання, що не на так. фронті, срачі всюди і скрізь, з бажанням задушити один одного свого власного громадянина за відмінну думку, і пішло. Поїхало давайте. Ну далі продовжувати цим не робити. Зато буде красиво. Я написав план. Ну при всій повазі до президента, але я, я за дія, а не за. А не за плани, давайте так, бо плани ми можемо з вами сісти і пробудувати. Ну ні, тут якісь пункти безумовної кроки, частково вони будуть дієві, вони uh -huh. будуть показувати більш зрозуміло якісь механізми. Але загалом воно проходить по кубкам, тобто більше емоційно і більше по воді. Uh -huh. Так, ну на цьому пропоную три крапочки ставити. Дякую, Сериш, за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Шаманка Сераш. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ми ж говоримо до зустрічі і побачимось у наступних віків.